Вітаю вас, українці! У мене є сьогодні така жага прямо звернутися до вас, тому що, зважаючи на ту війну, яка сьогодні відбувається в Україні, я відчуваю і бачу загрозу знищення українського народу. Це мої брати по плоті, незважаючи на те, що я часто зазнавав прикрощів і болю від поведінки цих людей, я все рівно тружуся над тим, щоб вони спаслися. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоб всякий, хто увірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Написано: Бог – це світло, і нема в ньому ніякої темряви. Бог – це дух, Бог – це любов. І все. Запам'ятайте, будь ласка, це назавжди. Бог навчає нас через Слово Боже Нового Заповіту любити Бога і любити ближнього свого. На цих двох крилах, на любові до Бога і до ближнього свого, прийшла до нас наука Ісуса Христа. Вона не включає в себе 10 заповідей і закону для єврейського народу, тому що закон був даний для євреїв. Але Ісус Христос, коли прийшов, Він виконав цього закону і своїм вченням тепер по всій землі поширює інший закон – закон любові. Любити Господа Бога твого, прямо написано. Полюби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усім розумом твоїм і всією силою твоєю. І друга заповідь, подібна до неї: полюби ближнього твого, як самого себе. Зверніть увагу, написано «полюби Бога, полюби ближнього твого». Це означає, що Господь знає, що нам ще належить полюбити свого Бога, що нам ще належить навчитися і полюбити свого ближнього. Це значить, що ми ще не любимо як треба, як слід Бога свого і ближнього свого. Що таке Бог, я вже говорив. Це дух, це любов. Написано, Бог недалеко від кожного з вас є. Царство Боже всередині вас є. Звертається Господь до учнів своїх. А в нас?
Ми пам'ятаємо, як любила нас мама, як любив нас батько. Якщо це сім'ї благополучні, добрі, то і ми пам'ятаємо і знаємо, як ми любимо і любили своїх батьків. Я пам'ятаю, як я любив своїх батьків, тому що вони вже відійшли. Я люблю своїх дітей. Оцей дух любові, який в мені і є істинний, справжній Бог. Його не можна зобразити, намалювати. Зразу вам говорю, що фарисеї і лукаві люди настворювали зображень, у яких тоне вся Україна, як у гріхах, так і в цих зображеннях. То неправда. Ісус Христос таким не був, як його. Ще у нас в народі дуже велика помилка щодо Пасхи. Називають Паскою хліб, каравай спечений, красивий, гарний, крашенки, сало, печене, смажене, пляшка вина, розговляються. Спочатку йдуть до церкви, святять це все діло, потім додому приходять, святковий такий настрій, розговляються. Люди добрі, це зовсім не те, що навчає Господь Ісус Христос. Написано: наша Пасха – Христос. Він є наша Пасха. Пасха – це вихід із рабства гріха. Це не празнувати і вести такі, знаєте, об'їдання, там, наїдки, напитки. Це труд по очищенню від гріха, вихід із рабства гріха, щоб гріх нами не керував, не панував над нами. Оце Пасха. Ну, а те, що пишний каравай і крашенки – це язичницький обряд, можете в цьому і не сумніватися. Тоді питання, хто ви? Окрім того, хрещення у воді, коли в православній церкві хрестять немовлят, я вже говорив, що це зовсім нонсенс. Як це хрестити немовля, яке не йме ані віри, ані відповідальності, і не обіцяє служити Богу доброї совісті? І з цих хрещених ви потім бачите, що відбувається, якими вони стають. Зовсім невіруючі люди. Мене колись хрестили, я ж до 30 років, ну, зовсім не був християнином, це я вам говорю точно. До тих пір, поки я не звернувся до Слова Божого Нового Заповіту. Так трапилося, що я особисто, я 3 роки підряд читав це слово самотужки, нікуди не ходив, бо я відчував, що люди можуть мене збити з вірного путі. І я не помилився. 3 роки самотужки вивчав. За 3 роки тричі перечитав Новий Заповіт.
Маючи вже сім'ю, родину, задався метою, як правильно дітей виховувати. А потім зрозумів, що мені самому ще треба удосконалюватися і виховуватися по Господу, а тоді вже думати, як дітей виховувати. Попутно виховував, як вмів, як знав, до чого я досягнув, так думав, по тому правилу жив. Всякого було. Тому, щоб менше помилок робити в житті, треба знати істину. Істина – це так, як у нас в народі кажуть, класика. Вона завжди і в минулому тисячолітті, і в цьому тисячолітті вона є і буде постійною, однаковою. Ну, наприклад, любов до своїх дітей. Та тварини люблять своїх дітей, захищають їх самі собою, своїм життям. А люди тим паче повинні це робити. І це істина – захищати своїх дітей. Тепер, щодо любові до ворогів своїх. Жоден із священників мені до цих пір не відповів вірно на цю заповідь. Що це означає? Як можна любити отого бурята, який зґвалтував трьох дівчаток 9-річних? Люди добрі, я не можу його любити, я кажу вам по правді. Але це мій ворог. А як же мені тоді любити ворогів своїх? Так ось, не про тих ворогів йдеться мова. Господь звертається до своїх учнів. І всі інші за межами цієї науки. Хто не звернувся до Господа, він їх не навчає. І це не їх стосується. Це стосується тільки тих, хто в Господі, хто в Ісусі Христі. Бо написано: «І вороги людині домашнії її». Згідно Слова Божого, домашні – це ті люди, які збираються для молитви по домівках. Сьогодні до мене прийшли, у мене вдома помолилися там душ 5 чи 10, коли хто і скільки прийде. Де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них, каже Господь. Я з дружиною стаю на молитву, і тут Господь між нами, посеред нас. Але я з дружиною часто вступаю в деякі конфлікти, бувають непорозуміння. І відчувається якесь вороже, наче ставлення чи настрій ворожий. Так ось про цих ворогів написано, їх любіть, тому що моя дружина віруюча, я віруючий, мій син віруючий. Ось ось їх і любіть. І не вважайте за ворога, написано, а врозумляйте як брата.
Бачите, яких ворогів? І що ти дивишся на сучок в оці брата твого, а в своєму колоди не бачиш? Лицеміре, витягни спочатку колоду з власного ока, тоді знатимеш, як допомогти брату твоєму витягнути сучок із його ока. Ось таких врозумляйте, як брата, не вважайте за ворога, любіть ось таких ворогів ваших. Якщо відчули в собі якесь вороже ставлення до брата у Христі, переборіть оцю ворожість, а любіть його як брата. Ось про що йдеться мова в заповіді: любіть і ворогів ваших. За любов до ближніх я вже пояснював і розказував. Ближній – це той, який подібний до самарянина. І не інші. Всі інші хай вибачають. Вони ще не каялися, не обіцяли Богу служити доброю совістю. Себто вони не обіцяли творити всі свої діла згідно тої любові, яка у них в серцях. Самі невірні для себе навіть, для свого серця невірні. Ось у чому біда. Так, і ще про деякі помилки скажу. У нашому народі багато людей носяться з іконами, зображеннями. Люди добрі, ви грубо порушуєте другу заповідь навіть закону, який навіть і до нас і не стосується, але в цьому законі, в другій заповіді, прямо написано: не створюйте собі зображень ніяких, подібних чоловікові або жінці, якщо хто читатиме повторення закону, там ці слова є. Або що на небі вгорі, чи на землі, чи у морі. Ніяких зображень не створюйте, тому що Бог – це дух, Бог – це любов. І святий апостол Павло застерігає, якщо ми знали Ісуса Христа по плоті, то тепер не знаємо. А ви його плоть зобразили, і виходить, що ви його знаєте по плоті, бачите його як фотографію. Часто кажуть, нам ікони допомагають увірувати. А де це написано, що ікони будуть допомагати увірувати? Лукаві серця, ті так говорять. І лукаві серця так роблять, або не навчені, або навчені невірно. Але тут істини немає у такій вірі. Вам легше це робити. Тоді задумайтеся над своїм духовним станом. Щось із вами не гаразд. Щось ви вирішили обійти Господа. І у двір овечий не дверима входите, а де-інде перелазите. А написано, що хто перелазить де-інде, той злодій і розбійник. Не вийде перебувати в істині, порушуючи заповіді Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа.
Віра є переконання в невидимому, прямо написано, в невидимому вічна сила Його, в невидимому, у видимому немає. Мені заперечує одна жіночка, каже, а я звертаюся до Матері Божої, вона мені допомагає. Шановні, те, що у вас відбувається, це не означає, що це відбувається по вірі вашій. Вон подивіться, скільки людей ходить, і не голодні, і одягнуті. Ну це не означає, що вони там по їхній вірі живуть. Бог так дав, вони живуть. І дощ іде на праведних і неправедників. Бачите, як Господь посилає дощ. І сонцем обігріває злих і добрих. Це не ваша заслуга. Ви думаєте, як ви Матері Божій молитеся, то тепер послав Бог дощику? Немає значення на злих і добрих, на праведних і неправедних, і сонце світить. Немає значення, то ви тільки приписуєте цю віру тим явищам, які вам Бог дає просто так по милості своїй. Не приписуйте, будь ласка. Один посередник між Богом та людиною, чоловік Христос Ісус. Люди добрі, один посередник. До нього звертайтеся. Ніхто не приходить до Отця тільки через Сина. Народ у нас справді набожний, у більшості своїй це точно. Але набожність не означає перебування в істині. Бо написано, і біси вірують, і тріпочуть. Що значить біси? Нечисті духи. Тому схаменіться, розгляньтеся навколо себе, в якому ви стані. І покайтеся. Я звертався до українців, покайтеся, відгуку нема. Можливо, із-за того, що не знають істини. Біда. Тоді питання. А як же ті священники, тисячі священників, які перебувають в Україні? Я розумію ще священників, які у різних там конфесіях, наприклад, тих, що себе називають адвентистами сьомого дня, євангелістами, п'ятидесятниками, баптистами, навіть свідки Єгови, православні, католики. Ну, серед них багато людей, особливо протестантського напрямку, там, де Слово Боже дуже так прискіпливо вивчається. Але і там істини не знають як слід. Ну, цього і неможливо. Істину і я не знаю до кінця всю, тому що я все бачу як через тьмяне скло, так здогадуючися. Я все побачу, як належить, я вірю в це і надіюся, тоді як моє тіло залишиться на землі, а дух до Бога піде. Там я тоді все побачу, як належить, як є.
Але всі намагаються, хто вірує в Ісуса Христа всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумінням своїм, всією силою своєю, намагаються посягнути вчення Господнє для того, щоб удосконалитися і спастися. І Господь нам допоможе, бо Він вірний, Він обіцяв, що всякий, хто увірує в Нього, не загине, а матиме життя вічне. Він обіцяв, Він виконає. Це ми, як люди, буває, що пообіцяли і не хочемо виконувати, або ухиляємося від виконання. А хрещення в воді – це обіцянка Богу доброї совісті. Це, як ми ото, знаєте, вінчаються чоловік і жінка, хлопець і дівчина вінчаються, стають чоловіком і дружиною. Обіцяють бути вірними між собою. А ну тепер огляніться, в Україні багато між собою вірних. Чоловікові дружинам, а дружин чоловікові. Зраджують. Більша половина. Ось такі в нас люди. І це правда. А скільки людей робить аборти? Жінок. Убивають своїх дітей. Залишають у дитбудинках, відмовляються. Батьки покидають свої сім'ї, дружину з дитинкою. Дружина іноді теж буває, що покидає свою сім'ю. Немає любові Божої. Любов Божа у семи таких якостях духовних взагалі-то викладається: віра, добрі діла, розсудливість, стриманість, терпіння, благочестя, братолюбство. І в цьому, у цих якостях і якраз складається вся любов Божа. Бо от написано: так поступаючи, ви ніколи не спіткнетеся, бо так відкриється вам вільний вхід у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Уявляєте? Це дуже важливі духовні якості. Без них неможливий вхід у Царство Боже. Вхід – це, як правило, входять через двері. Тому й написано: хто не дверима входить, а перелазить інде, тот злодій і розбійник. Якщо людина каже, що вона входить у Царство Боже або навчає інших неправильно, то, не маючи віри в Бога, не підтверджуючи цю віру добрими ділами, не маючи розсудливості, стриманості, терпіння і благочестя з братолюбством, шановні, не вийде. Один ключ пропустите, і ви не зможете відчинити ті двері.
Зверніть увагу, це дуже важливо. Ще вам нагадую, що Господь говорить у посланні до римлян святого апостола Павла, другому розділі, про те, що язичники можуть спасатися, орієнтуючися на свою совість і думки свої, які то осуджують, то оправдують одна другу. Зверніть увагу, будь ласка. Але Ісус Христос навчає, як управитися зі своїми спокусами, недоліками, з гріхами, як від них позбутися, позбутися, очиститися. І хай Господь вас благословить очищатися від своїх гріхів через вчення Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Читайте Слово Боже Нового Заповіту, по декілька разів читайте, вивчайте його майже на пам'ять, майже, тому що неможливо все на пам'ять вивчити, як я гадаю, за своєю пам'яттю. Це велика рідкість, щоб хто взяв, прочитав декілька разів і знав все на пам'ять, отак, знаєте, цитував. Буде цитувати, я таких людей знаю, що цитують краще за мене, але таємниць і так і не зрозуміли, тому що не виконують того, що написано, що духовне треба співставляти з духовним, порівнювати духовне з духовним, узгоджувати духовне з духовним. Весь час ухиляються то вліво, то вправо, то в історичні версії, то в різні філософські думки різних філософів. І помиляються при тому дуже сильно. Люди добрі, все, що написано в Євангелії, якщо вам не зрозуміло, шукайте в другому місці Нового Заповіту в першу чергу, ну, може, ще і в Старому Заповіті щось знайдете. Відповіді. Відповіді обов'язково шукайте там же, де ви знайшли запитання. У вас виникло запитання в Новому Заповіті? Відповідь шукайте там же, близько десь на початку, чи в кінці, чи в середині Нового Заповіту або всієї Біблії. Зверніть на це увагу. Про все це написано: належить судити духовно. Якщо ви не духовні люди, ставайте духовними. Хрестіться у воді в покаяння, приймайте хрещення Духом Святим, просіть, щоб Господь вас хрестив Духом Святим. Хрещення у вогні проходьте, без нього не обійдетеся. Значить, як на мій погляд, ну це чисто моє таке бачення, це чисто моя така думка. Я обійшов фактично всі головні великі християнські конфесії. Найбільше мені найближча конфесія – це ті, котрі називають себе П'ятидесятниками. В народі їх називають п'ятидесятниками. От з ними, там вони визнають і хрещення Духом Святим, і все, що написано в Слові Божому Нового Заповіту, я думаю, що процентів на 90 там ви зустрінете відповідність написаного з тим, що вони сповідують і проповідують. Чому на 90%? Це знову ж таки, в якому зібранні як. В одному може бути і 70%, а в другому може бути і 95%. На всі 100 тільки Господь вас буде навчати через Слово Боже Нового Заповіту. І то ще бувають різні переклади, вже свідки Єгови зробили свій переклад, там, де замість слова Господь ставлять слово Єгова. Хоча це майже одне й те ж саме, тому що, ну, Єгова сущий, Господь – це якраз той, котрий є. Нічого то в цьому особливо страшного немає. Але є моменти, які свідки Єгови там дещо змінили. Так, добре, а тепер хай вас Господь благословляє, трудіться, навчайтеся. Ви бачите, щоб на тому рівні, як я знаю, так? Так мені попрацювати прийшлося 35 років. Ну, можете собі уявити, якщо ви ні разу не читали Слово Божого, Нового Заповіту, скільки вам ще належить потрудитися. Але, увірувавши в Господа, пам'ятайте, що ви повинні трудитися прямо нині. Нині, коли почули оцей голос, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. У своїх гріхах покайтеся і приступайте до діла. І Господь вас благословить і допоможе обов'язково. Він люблячий настільки, що ви такої любові в собі ще не маєте. Що ніхто до вас із людей з такою любов'ю ніколи не навертався. Але сам Господь, Він дуже сильно нас всіх любить. Він особливо любить щирих серцем. Хай Господь вас благословить і спасає. Амінь.